Вашій увазі.
Представляється, хочу представити доповідь на тему «Мотивація навчальної діяльності учнів та розвиток критичного мислення на уроках фізики». Бурхливий розвиток насамперед комп'ютерної техніки та інформаційних технологій призводить до того, що перед сучасним випускником постають абсолютно нові виклики, відмінні від тих, до яких готувала школа у попередні десятиліття. Тим більше, що вже не існує тієї школи, де учні, сидячи рівно за партами і склавши руки, чемно слухають суворого вчителя. Сучасні школярі хочуть комунікації, розмови з педагогом, якого хочуть сприймати швидше як порадника, а не як строгого критика. Також їм не цікаво 45 хвилин слухати теорію, тому вони все частіше знаходять більш захоплюючі заняття у своїх гаджетах. Тому, відповідно до таких умов, потрібно і змінювати підхід до навчання. І перед учителем постає проблема. Як зробити так, щоб на кожному уроці діти не нудьгували, а мали змогу розвинути усі свої здібності і нахили? Великий педагог Костянтин Дмитрович Ушинський вважав, що одним з шляхів досягнення високої якості знань є вивчення дисциплін у взаємозв'язках. Він зазначав, до тих пір, поки різні предмети навчального курсу будуть викладатися, ніби зовсім не знаючи про існування один одного, учіння не буде суттєво впливати на духовний розвиток дітей. До тих пір учіння не буде захоплюючим органічним процесом психічного розвитку, а нестерпно нудною працею для наставника і учня. І я активно використовую даний принцип інтеграції у своїй педагогічній діяльності. Він створює сприятливі умови для вироблення в учнів здатності сприймати предмети і явища всебічно та системно, і формування у них цілісної картини світу. Реалізація міжпредметних зв'язків сприяє посиленню інтересу учнів до знань, активізації мислення і, зрештою, підвищення результативності всієї навчально-виховної роботи.
Сучасний урок вимагає від учителя постановки проблемних ситуацій, а від учня самостійної роботи щодо їх вирішення. Встановлюючи зв'язки між предметами, учні узагальнюють здобуті знання. Проблемні завдання на уроках фізики дозволяють учням не тільки відчути складність фізичних процесів і явищ, але і зрозуміти їх суть, спонукають їх до самостійного вирішення проблеми, її осмислення, пропонують спробувати себе у ролі винахідника і отримати задоволення від інтелектуальної праці. Такі завдання дозволяють учням зіставити отриманий ними результат з раніше вивченим матеріалом, зробити висновки, замислитись. Наприклад, при вивченні теми конвекція у 8 класі я прошу учнів пригадати, які типи вітрів вони вивчали на географії, та спробувати пояснити, як вони виникають. Або при вивченні теми звукові хвилі пригадати будову вуха людини та спробувати пояснити, як саме людина сприймає звуки. Але проблемне навчання вимагає від учнів значних зусиль для пошуку рішень проблемних ситуацій, що призводить до збільшення часу вивчення теми, тому недоцільно використовувати дану технологію на кожному уроці. У своїй педагогічній діяльності я також активно використовую метод проєктів. Проєктна робота дозволяє учням самостійно досліджувати певну тему, застосовувати отримані знання на практиці, розвивати творчі здібності. Також метод проєктів є ефективним способом розвитку логічного мислення, критичного сприйняття інформації та комунікативних навичок учнів. Впровадження цієї технології на уроках фізики робить навчання більш цікавим і захоплюючим, а також сприяє кращому засвоєнню знань. При виборі тем проектів я віддаю перевагу таким, які потребують активних досліджень не тільки у галузі фізики, але і в інших природничих науках. На даному слайді ви можете бачити деякі приклади таких тем. Дані теми показують застосування досягнень фізики у інформаційних технологіях, агрономії, мистецтві, астрономії, екології і навіть археології, а також для виробництва високотехнологічних приладів тощо.
На цьому слайді ви можете бачити кілька фотографій із захисту проєктів учнів 9 А класу. Для формування необхідних експериментальних компетентностей, окрім фронтальних лабораторних робіт, я практикую уроки-експерименти, де діти самостійно у групах виконують експериментальні завдання, а потім свої висновки, припущення, гіпотези висловлюють всьому класу. До прикладу, ось такі експерименти проводили мої учні у 7 Б класі при вивченні теми «Виштовхувальна сила у рідинах і газах. Закон Архімеда». Отже, клас поділяється на 5 груп. Кожна група отримує свій набір обладнання і своє індивідуальне завдання. Перша група встановлювала, чи залежить виштовхувальна сила від густини зануреного тіла. Друга, як залежить виштовхувальна сила від об'єму зануреного тіла. Третя, як залежить виштовхувальна сила від виду рідини, в яку занурюють тіло. Четверта група досліджувала, чи залежить виштовхувальна сила від глибини занурення. І п'ята група визначала, чи залежить виштовхувальна сила від форми зануреного тіла. Після того, як кожна група озвучила свої висновки, ми їх узагальнили і записали формулу сили Архімеда. Тобто кожен учень на власному досвіді переконався, що формула FA дорівнює ро рідини G V тіла дійсно справедлива і підтверджується експериментальним шляхом. Іноді я задаю такого роду експерименти на домашнє завдання. На мою думку, це підтримує інтерес до предмету. Приклади експериментальних завдань, які учні можуть виконати самостійно вдома, наведені на даному слайді. Домашні досліди справляють на учнів великий вплив, спонукаючи їх серйозно вивчати фізику. Виконання подібного роду домашніх експериментальних завдань логічно пов'язує теоретичні знання із повсякденним життєвим досвідом школярів.
Сприяє усвідомленому перенесенню знань з теоретичного на практичний рівень, формує технічне мислення, розвиває уяву і розширює сферу застосування знань. В учнів розвивається допитливість, кмітливість, самостійність, працьовитість і завзятість у досягненні поставленої мети. Зараз я хочу вам також продемонструвати декілька коротеньких відео домашніх експериментів моїх учнів.
І так. Поясню. Через вогонь повітря нагрівається і збільшується тиск. Через який час воно остиває і тиск менше. І через атмосферний тиск вода входить в
Для нашого досліду нам потрібні склянка, три виделки, дерев'яна паличка та сапки. Виделки закріпляємо між собою, як це показано на відео, і вставляємо дерев'яну паличку між ними. Далі потрібно обережно покласти дерев'яну паличку в склянку, знайшовши центр маси. Навіть якщо ми підпалимо край палички, вогонь добереться до краю склянки, але навіть в такому разі ми можемо спостерігати, що виделки продовжують тримати баланс.
Пояснення. В умовах земного тяжіння центр мас тіла збігається із його центром ваги. Тіло складної форми на плоскій поверхні перебуває в рівновазі, а якщо лінія проведена вертикально через центр маси, проходить через площу опори.
Для досліду нам потрібна порожня скляна банка і вода. Наливаючи воду, ми спостерігаємо, що стрілки на задньому фоні змінюють свій напрямок. В цьому є досить логічне пояснення. Уявіть, що банка з водою в даному випадку як лінза. Коли промінь світла проходить крізь лінзу, він викривляється в сторону центру. Точка, в якій промені сходяться разом, називається фокусом, але за його межами зображення перевертається, тому що промені змінюють напрямок.
Експеримент з фізики, як закип'ятити воду в шприцу. Через те, що ми кінець шприца зажимаємо, ми збільшуємо об'єм, а через те, що збільшується об'єм, зменшується тиск і вода нагрівається.
Ну, останній учень зробив не зовсім правильний висновок, що вода нагрівається. Ми після запису цього відео з ним поспілкувалися і все-таки дійшли правильного висновку разом з ним. Він погодився, що вода не нагрівається, а кипіння починається, коли тиск насиченої пари дорівнює зовнішньому тиску, а через зменшення зовнішнього тиску саме досягається точка кипіння води. Так, далі. На своїх уроках, окрім експериментів, передбачених програмою, я також демонструю учням досліди, які вони при бажанні можуть самі повторити в себе вдома із підручними засобами, і для пояснення яких необхідно застосувати знання не тільки з фізики, але і з інших природничих наук. При цьому я завжди даю можливість саме учням пояснити, що, як і чому відбувається. Отже, сам дослід. Другий. До соду я долию трохи звичайного. Так, бачимо. Хімічну реакцію. Тепер я цей стакан нахиляю над другим, так ніби хочу перелити вміст першого стакана в другий, але не переливаю. Так, вниз нічого не. І так просто нахилив стакан і тепер другий стакан я перехиляю на третій. І свічка загаситься. Хто може пояснити?
Під час дистанційного навчання для підтримки експериментальної фізики я активно використовував симуляції на сайті PhET Colorado Edu. Зараз ми навчаємося очно, і я, безперечно, віддаю перевагу живому експерименту. Проте і зараз є ситуації, коли використання цих симуляцій є доречним. Наприклад, при вивченні основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії для наочного представлення взаємозв'язку макроскопічного параметру, а саме тиску, із мікроскопічними параметрами, зокрема масою молекул, їх концентрацією і середнім квадратом швидкості руху молекул. Також використовую дані симуляції при вивченні ядерної фізики у 9 і 11 класах. Для демонстрації досліду Резерфорда можна використати, для демонстрації альфа та бета розпадів, фотоефекту та інших подібних ситуаціях, коли немає можливості показати реальний експеримент. А така наочна симуляція дозволяє учням краще зрозуміти суть складних фізичних процесів, що відбуваються на рівні молекул, атомів і навіть ядер.
Добрий день, пані Людмило. А навіщо вам друга камера?
Другий ноут. Це знаєте для чого? Я хотіла подивитися, ще як буде йти презентація, чи не потрібно?
Ну, давайте я прийму, якщо вона вам потрібна.
Ви нам заважаєте, Тетяна Анатоліївна.
Також в умовах дистанційного навчання я активно застосовував освітній проєкт «Наурок» з можливістю створювати онлайн-тести, давати їх як домашнє завдання, використовувати їх у реальному часі онлайн в якості контрольної роботи, як тренувальні вправи у режимах відповідності та флеш-картки. За період дистанційного навчання мною було створено більше 150 тестів та проведено більше 260 тестувань на даній платформі. Ні для кого не є новиною, що деякі учні виконують домашні завдання несистематично. Це пов'язано з тим, що для одних учнів завдання можуть бути занадто важкі, а для інших, навпаки, дуже легкі, і їм не цікаво їх виконувати. Дану проблему вдається подолати диференціацією і індивідуалізацією змісту домашніх робіт. Тобто можна задати для домашньої роботи декілька різнорівневих завдань, і кожен учень сам обирає, яке завдання йому під силу виконати.
Диференціація домашнього завдання розвиває здібності усіх учнів, незалежно від рівня їх навчальних досягнень. Тим паче, що на рівні підсвідомості кожен прагне зробити складніше завдання. Звичайно, що не можна оминути стороною тему війни Російської Федерації проти нас, українців, і її вплив на навчальну діяльність учнів. Уже 2 роки, як усі ми, не тільки дорослі, але й діти, потрапили у тотальну залежність від новин. І це неабияк перешкоджає будь-якій корисній діяльності. Зазвичай подібний стан виправдовується високим психологічним напруженням та нездатністю працювати через переживання. Деякі з учнів навіть запитували, як відвідування уроків та виконання домашніх завдань може якось вплинути на хід війни та її завершення. І тут я запропонував учням уявити, що було би, якби всі наші громадяни, звісно, що крім військових, сіли і нічого не робили протягом усієї війни. Після проведених роздумів ми з учнями прийшли до висновку, що кожен повинен сумлінно працювати на своєму місці і в повному обсязі виконувати обов'язки, покладені на нього. Також я пояснив дітям, чому важливо саме зараз втримати нашу освіту на належному рівні, чому це так важливо і до чого призведе її занепад як для країни загалом, так і для кожного учня особисто. Підсумовуючи все раніше сказане, можна зробити наступні висновки. Предмети шкільного циклу повинні бути органічно поєднані один з одним. Встановлення міжпредметних зв'язків розвиває потенціал учнів, спонукає їх до пізнання, до осмислення, виробляє вміння аналізувати та узагальнювати, формує цілісну картину світу. Проблемні завдання на уроках фізики дозволяють учням зрозуміти суть фізичних явищ, спонукають їх до самостійного вирішення проблем. Використання методу проєктів активізує всі аспекти особистості учня, впливає на розвиток таких рис характеру, як цілеспрямованість, наполегливість, комунікабельність та креативність. Важливого значення, дуже важливого значення відіграє використання експерименту як на уроках, так і в якості домашніх завдань. Диференціація домашніх завдань розвиває здібності усіх учнів, незалежно від рівня їх навчальних досягнень. А використання сучасних комп'ютерних технологій, зокрема в області симуляцій, дозволяє учням краще зрозуміти суть складних фізичних процесів, що відбуваються на рівні молекул, атомів і навіть ядер. І найкращим, на мою думку, підтвердженням ефективності моєї педагогічної діяльності є досягнення моїх учнів. Звичайно, що школярам, які вивчають фізику на рівні стандарту, важко конкурувати з учнями, що навчаються в школах з поглибленим вивченням фізики. Тим не менше, за невеликий термін роботи в школі мої учні 11 разів були призерами другого етапу та двічі призерами третього етапу всеукраїнських олімпіад.
На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.